Вітаю, шановні глядачі, друзі. На цьому тижні Трамп приїхав з візитом до Саудівської Аравії. Як його зустріли, за що розкритикували всередині США, про що говорили лідери, які угоди підписали. Про це будемо зараз і говорити. Отже, цього тижня Трамп поїхав до Саудівської Аравії, обминаючи традиційних союзників. Це сигнал. Він знову ставить на Близький Схід, як на головний економічний і стратегічний плацдарм, а не на старі зв'язки з Канадою чи Мексикою. Перед самим візитом Трампа США дали зелене світло на можливий продаж Саудівській Аравії сучасних ракет та високоточної зброї. Мінфін зі свого боку готує зручніші умови для інвестицій від союзників, чим давно цікавилися Емірати. Мета поїздки – гучні угоди, що відкриють новий золотий вік для США. Дехто навіть припускав, що Фредович замахувався навіть на Нобелівку. Схоже, Трамп хотів відкрити цю сторінку історії з пафосом. Замість звичайного Air Force One Трамп хоче літати на розкішному літаку, який йому хоче подарувати Катар. Такий хід викликає подив навіть серед республіканців. Фредовичу натякають на можливі проблеми з Конституцією, тому що подарунки від іноземців мають погоджуватися з Конгресом, особливо в таких розмірах, як чотириста мільйонів доларів. Інакше це виглядає як корупція, а сенатори-демократи навіть готують резолюцію, щоб офіційно засудити цей крок. Часом Трамп у вівторок прибув до Ер-Ріяда після десятої ранку за місцевим часом. Його зустрів принц Мухаммед бін Салман і одразу влаштували церемонію з кавою. Перший борт урочисто супроводжували п'ять винищувачів еф п'ятнадцять, три справа, два зліва. Ефектний вхід, як у кіно. До делегації Трампа включені бізнес-представники великих корпорацій, а також Ілон Маск. Детальніше про це читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Посилання буде в описі до відео. Ми слідкували за американським президентом, публікували та перекладали його заяви звідти. Дуже буде цікаво, дивіться. Трампа в Ер-Ріяді зустріли з розмахом. Вершники на арабських скакунах з американськими та саудівськими прапорами супроводжували його кортеж до палацу. Під звуки гімну США кронпринц привітав президента. Вони разом пройшлися лавандовим килимом і спустилися ескалатором до палацу, де продовжили спілкуватися. Шлях з аеропорту вів крізь пустелю та будівництво, а перед самим приїздом персонал хутко пилососив пурпурний килим біля входу. Усе як годиться для королівського прийому. На церемонії кави у Саудівському палаці Трампа супроводжували міністр оборони Піт Гегсет, держсекретар Марко Рубіо, керівниця апарату Сьюзі Вайлз, її заступник Джеймс Блер та Ілон Маск. В урочистій залі президент роздавав рукостискання одне за одним, вітаючи саудівських посадовців. Одначе, коли справа дійшла до кави, то Фредович відмовився її пити.
Не любить він цього діла. Для Саудівської Аравії візит президента США Дональда Трампа – це можливість продемонструвати, що королівство може запропонувати в умовах стрімких змін на Близькому Сході. Візит Трампа став шансом для Ер-Ріаду, шансом встановити певні червоні лінії щодо того, що він хоче, щоб США зробили в регіоні та з конфліктами в регіоні. Саудівська Аравія співпрацює з колишнім супротивником Іраном і побоюється вплутуватися у будь-яке військове протистояння між Тегераном, США та Ізраїлем. Тому саудити підтримують будь-які переговори щодо деескалації. Керівники Саудівської Аравії хочуть чітких гарантій від США щодо безпеки в регіоні. Торік Вашингтон і Ріад майже уклали масштабну угоду, але все загальмувалося. Саудити наполягали, щоб Ізраїль визнав шлях до палестинської державності. Ще одна гаряча тема – ядерна програма. Саудівська Аравія хоче збагачувати уран у себе, що викликає тривогу США та Ізраїлю. Водночас це шанс для американських компаній отримати прибуткові контракти. Та поки Ріад мріє про економіку без нафти, йому все ще треба продавати нафту, щоб за це все платити. Крім того, у Трампа в цьому регіоні є особиста справа. Його родина отримує прибуток від іноземних держав, зокрема тих, що перебувають на маршруті президента. Ці країни роблять внесок у його криптовалютні та брендовані проєкти. Що ж сторони говорили? На двосторонній зустрічі у вівторок Трамп засипав кронпринца Мохаммеда бін Салмана компліментами, назвав мудрим не по роках і висловив віру, що вони з принцем дуже люблять одне одного. Фредович відзначив чудові стосунки та похвалився тісною співпрацею. Трамп акцентував не на конфліктах, а на бізнесі. Мовляв, саудівські інвестиції в США створять купу робочих місць. Нагадав про шістсот мільярдів і пожартував, що буде і один трильйон. Про Хамас, Ізраїль чи Іран майже нічого. Все дійство відбулося в гігантській залі з двома делегаціями по боках і лідерами в центрі, як на дипломатичному шоу. В результаті зустрічі сторони підписали меморандуми та угоди, зокрема в сфері військової співпраці, модернізація Збройних сил Саудівської Аравії, підготовка боєприпасів, технічне обслуговування та навчання. Вартість угоди складає майже сто сорок два мільярди доларів. І вона включає постачання сучасного бойового обладнання та послуг від понад десяти американських оборонних компаній. Саудити взяли на себе зобов'язання вкласти шістсот мільярдів доларів США. Це зміцнить економічні зв'язки між двома країнами на багато років. Угоди охоплюють енергетичну безпеку, оборону, технології та критично важливі ресурси. Саудівські компанії, такі як DataVolt, інвестуватимуть в інфраструктуру, штучний інтелект, а великі технологічні компанії, як Google і Oracle, зобов'язалися вкласти вісімдесят мільярдів доларів у інновації. Крім того, укладені угоди про інфраструктурні проєкти, зокрема нові аеропорти та міста з обсягом американського експорту на два мільярди доларів. Значні інвестиції спрямовані і у сектор охорони здоров'я, енергетичні технології та оборону. Цей пакет угод є найбільшим в історії між двома державами.
Під час візиту до Ер-Ріяда Дональд Трамп виступив з промовою, де оголосив про нове покоління лідерів Близького Сходу, які, за його словами, прагнуть торгівлі, інновацій і миру замість тероризму та хаосу. Він особливо підкреслив роль спадкоємного принца Мухаммада бін Салмана та похвалив реформи в Саудівській Аравії. Трамп висловив сподівання, що Саудівська Аравія приєднається до Авраамських угод, але Ріяд дав чітко зрозуміти: нормалізація з Ізраїлем можлива лише після розв'язання палестинського питання та завершення війни в Газі. Позитивні новини після відвідин Трампа були і для Сирії. США скасовують санкції проти Сирії після падіння режиму Асада. Американський президент вважає, що це дасть країні шанс на велич і відкриє шлях до нормалізації відносин після понад десяти років ізоляції. Це рішення ухвалено після консультацій з наслідним принцем Саудівської Аравії та президентом Туреччини. Новий сирійський уряд на чолі з Ахмедом Аш-Шаром вже сприймає це як дипломатичну перемогу. На вулицях Хомса сирійці святкували, влаштували фейерверки та кричали «Слава Саудівській Аравії! Слава Салману!». Підсумовуючи, Трамп поїхав до Саудівської Аравії для укладання бізнес-угод. Його шиком прийняли. Разом з тим в американського президента були досить прагматичні цілі – отримати інвестиції в економіку Америки. Угода з саудитами дійсно значна і принесе велику користь американській економіці та виробникам. Угоди підкреслили прагнення Саудівської Аравії стати ключовим союзником США. Бенефіт отримала і Сирія, адже були скасовані американські санкції. Загалом, тут ще таку штуку треба додати, що Трамп, бачите, ставити, ставить більш до таких от на ресурсні країни, на ті, які конкретно мають гроші, які можуть ці гроші влити в американську економіку. Або американці можуть заробити з цими країнами гроші по всьому світу. Трамп не вважає, що там додана вартість економіки, що це надзвичайно цікаво. Телефони і станки самі себе збудують. Головне, що є метали, нафта. От, власне, от така його політика. Тому, власне, він і налаштований чого і більше на Московію, бо теж вважає, що Московія йому віддасть частину своїх ресурсів. Ну, будемо спостерігати, як це в нього вийде. І сподіваємося, що все ж таки із плюсів, що таке зближення американців і саудівців, воно все ж таки так чи інакше пророкувало доволі доступну нафту, що означає проблеми для наших ворогів. Ми пам'ятаємо про це. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.